Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня, дорогенькі мої підписники і гості каналу. Новий день, нова страва, нова історія і нові благословення для вас. Хай Господь береже вас. День непростий, але Божого захисту кожному з нас. Сьогодні ми з вами приготуємо, знову ж таки, незвичну, як я завжди кажу, тому що це скарбнички наших таких селянських українських страв. Це в нас сьогодні буде капусняк, він дуже незвичний цей капусняк. Капусняк «Козацька сила». Дуже цікава історія виникнення цього, цієї страви, дуже цікаве саме приготування цієї страви. Може, комусь вдасться це пригодиться, а може комусь таким вигаданим. Але цю страву варто звернути на неї увагу і приготувати. Що для неї потрібно, для цієї страви? У мене закипає в каструлі водичка, вже ось-ось. Перш за все нам треба вкинути туди, зараз я вкину перш за все. Добре вимочити м'ясо. Ми знаємо, що м'ясо треба вимочувати. З кров'ю не можна ні в якому разі їсти, тому що не можна їсти кров. Ні кров'яні ковбаси, нічого такого їсти не можна. І м'ясо потрібно вимочувати. Водичка закипіла, світла немає, темно, так що придивляйтесь. За краще у цьому капусняку або порібрина, або таке підчеревина. Пісне сюди не додавайте. Я зараз вам розповім, чому. Кину, хай воно кипить, щоб зняти піну і далі продовжувати робити. Віджимаємо, щоб не було крові, дивимося, де там, що там нам не подобається, і вкидаємо. І нехай м'яско відварюється, і знімемо шум з нього, і продовжуємо далі. Нам потрібна квасоля. За краще, якщо вона сира, ну, у мене відварена, краще, якщо вона сира. І тоді вкидати її треба буде разом із м'ясом. Я ніколи квасолю на ніч не замочую, тому що вона втрачає більше свого білка, який нам потрібний. Тому краще, коли ви варите борщ чи суп з квасолею, просто вкидати разом із м'ясом і варити до тієї пори, коли ви берете квасолину у ложечку, на неї подули, і в неї така луснула верхня шкірочка. Ото, значить, пора вкидати картоплю. І воно вже разом з, з, з іншими інгредієнтами воно дійде до потрібної кондиції. Потрібна морква. У мене ось така морква.
Це така заготовка, ще не дуже розмерзлась. Тут в мене морква, перець і листочки селери і петрушки. Ось така заготовочка. Квасоля відварена, в саму останню чергу вкину, а взагалі-то потрібно разом з м'ясом кидати. Ось яка капуста квашена. Дивіться, її потрібно дуже багато, тому що цей капусняк на основі квашеної капусти. Чому я її не надбирала, хотіла вам показати. На каналі в мене ми разом з вами квасили, підбирали капусту, квасили. Дивіться, вона скільки стоїть. Гляньте, яка вона білесенька-білесенька, вона така хрустка. І я зверху накривала її листочками селери, і вона не пліснява, взагалі ніякого зайвого бродіння тут такого не було. Все до кондиції дійшло, накрила листочками селери і все. Смакує, пахне, хрустить, дуже-дуже смачна. Потрібно нам ще цибулі багато, чесничка теж немало, потрібна селера, я завжди її додаю, і шматочок гіркого перцю. Для засмажки нам потрібно буде, я додам і смальцю, і олійки. Взагалі-то цей капусняк готувався на смальці. Він готувався без картоплі. Але я додам картоплю. Чому, я вам зараз скажу. Картоплю ми будемо відварювати окремо, в іншій кастрюльці і в іншій воді. Цей капусняк готувався як основа. Його готували дуже багато, великий такий баняк, ставили в піч. А як це ще козаки готували, то вони теж готували великий такий баняк, у них там був, вони розтоплювали пічку, готували багато його, дуже багато, а потім просто надбирали скільки треба, додавали то картоплю, то якусь кашу відварену, заливали оцим капусняком зверху, і виходила кожного дня інша страва. Чому саме козацька сила? Раніше не було ні лимонів, ні імбіря, не було ніяких фармацитронів, ніяких антигрипінів, нічого не було, було тільки те, що дала нам матінка природа і Господь Бог. Тому козаки завжди возили з собою, в них була така діжки з солониною, діжки з квашеною капустою, були такі здорові баняки із квасолею, це те, що в них було завжди. І смалець, в них не було олії, вони не возили з собою олію, вони возили з собою здорові теж такі баняки і сала, і смальцю. І оце з цього всього їм треба було приготувати, щоб було і ситно, і щоб вони зігрівалися, і щоб вони не хворіли, тому що і в капусті багато, і в цибулі багато вітаміна С, в мор-, моркви багато каротин, м'ясо і квасоля – це в нас білок, і тому був такий комплекс вітамінів, які вони були сильні, хоробрі і не хворіли.
Пізніше селяни робили так, і цей капусняк готували тільки тоді, коли пізно осені або взимку, коли була квашена капуста, коли було заготовлене сало, м'ясо, і його готували і готували на декілька днів. Ось так. Чому картоплю не можна кидати разом, а потрібно відварювати окремо? Тому що якщо ви вкинете після того, як відвариться капуста кисла, картопля буде твердою, ви її не зварите ніколи. Якщо ви відварите вже в картоплю, а потім кинете капусту, капуста буде твердою. Тому картоплю відварюємо окремо. Потім я додам її в капусняк, а оригінально то в тарілку кладеться картопля і зверху заливається капус... цим капусняком. Ось так. Красноти ніякої, ні томата, ні томатної пасти ми не додаємо. Ось отак всі продукти, які нам потрібні. Зараз я нарізаю картоплю, надбираю, скільки мені потрібно капусти, ріжу цибулинку і вкидаємо сюди. Шумовиння немає, а немає чому? Дивіться, збирати нема чого. Тому що я замочила м'ясо, добре його промила і вкинула його в кип'яток. Коли вкидаємо в кип'яток, шумовиння ніколи не буде. Якщо в холодну воду, буде навар густіший, але буде дуже багато шумовиння. Ось так. Зараз ріжемо цибульку, вкидаємо все, що треба нам в капуснячок. Капусточки надбираємо із соком, сок не зливаємо. Оцей капустяний сок, він дуже-дуже корисний, в ньому багато вітаміна С, і в ньому багато ще якихось таких речовин, я, я не знаю, як вони називаються, але вони навіть для кишківника, для нашого шлунка, вони дуже-дуже корисні. Тут є бактерії, які потрібні, такі корисні бактерії, які потрібні, кисломолочні, ще там якісь, для того, щоб добре перетравлювалася наша їжа. Тому капусти тут багато і разом із соком. Це в нас були капусточки, як ви пам'ятаєте, з яблучками. Яблучка я витягну. Яблучка нам капусняку не треба. Дуже-дуже смачна, хрустка. Ви подивіться, білесенька-білесенька така. Гляньте. І треба її багато. Я візьму поки що ось так, а потім, може, додам. Тепер додаю листя селери до нашого. Не бульйон, бо я колись показала, що треба робити, щоб був наваристий гарний бульйон. Я не показувала, що це бульйон, я просто розказала, По ходу справи вже як варила, вже вкинула картоплю і, і просто розповідала, що треба набирати, наливати води скільки, скільки, щоб вона коли википить, вам було якраз скільки потрібно рідини, щоб було самої цього наваристого бульйону. А мені написали, ой, він у вас мутний, ой, бульйон повинен бути не такий. Та то ж не бульйон, це борщ вариться. Тому він не, не може бути прозорий, тому що я вже туди вкинула овочі. Він прозорий бути не може. Ось так цибульку дрібнесенько порізали, як завжди. У нас тут корінь селери і м'ясо. Якби ми... Ой, а, а який зразу аромат від селери, від цибульки? Це... Слухайте, і щоб капу... квасолька була сира, ми б зразу, відразу додали б сюди і квасольки. Тепер у нас все гарно кипить, передвигаємо на інший огонь, на менший. І годиночку хай воно собі кипить. Через годину ми додамо сюди капусту, щоб капуста у нас теж годину кипіла. Зараз нарізаємо картоплю. Картоплю я буду нарізати не, не маленькими, не дрібненькими шматочками. У мене тут або три здорові, бо в мене одна здорова, а ті маленькі. На чотири літри, так як у мене капусняка чотири літри, чотирилітрова каструля, то три, три картоплини здорові буде досить. Ось такими не маленькими, не дрібненькими шматочками я ріжу. Отак. І потім пізніше поставлю її відварювати окремо. Дуже добрий цей капусняк із шматочками підчеревини. Якщо це було солонина, із солониною готували, тому що хто не знає, що таке солонина, це не було ж холодильників, морозильних камер, а у таких баняках здорових, у діжках солили сало, солили м'ясо окремо, солили там підчеревину, просто сіль, варився такий розсіл і заливався. Воно могло півроку і більше зберігатися, десь у підвалах, там в комірчинах. Ось так, картоплю отак порізали. Але ж його потрібно було, мабуть, цілу добу вимочувати, тому що воно було дуже-дуже-дуже солоне. Ось так. Все.
Через годинку зустрінемось і будемо працювати далі. Ось так кипить м'ясо з цибулькою і селерою. Селера вже нам віддала все, що треба. Ми її забираємо звідси. Вже її час закінчився. М'яско, дивіться, як гарно проварюється. Воно повинно варитися довго, щоб було таке зовсім-зовсім м'якесеньке. І тепер ми додаємо сюди квашену капусточку. Пам'ятаємо, що її повинно бути багато. Це основний інгредієнт нашого такого капусняка. Він називається у нас козацька сила, цей капусняк називається, але його ще називали козацька юшка, козацька кисла юшка. Ось так. І тепер ми передвигаємо знову на маленький, на меншенький вогонь. І годину ще буде варитися, аж доки буде м'якенька капусточка, зовсім відвариться м'ясо, і потім будемо додавати все інше. І паралельно ставимо картоплю на газ, щоб вона варилася. Так, ось так поставили картоплю у великій кількості води. Вона потрібна нам, щоб приготувалася майже-майже до готовності. М'яти ми її не будемо, тому спробуємо, що вона вже м'якенька. І вимикаємо. Юшку зливати поки що не будемо, тому що ми не знаємо, може доведеться нам додавати капусняк. І ще раз нагадую, що ми варимо просто капусняк як основу, додаємо картоплю. Раніше додавали або пшоняну кашу, і тоді був класичний такий капусняк. Рису не було, гречки було дуже мало потім, або була картопля, або було пшоно. Пшеняну кашу додавали, заливали, або картоплю заливали. І були різні варіанти цього такого смачного капуснячка. А що у нас тут з капуснячком? Ось так він закипає. Піднялася трошечки така, наче піна, тому що, гляньте, капуста ж квашена, така квашена, вже кисла, і в ній процес бродіння був. І ось така вона, гляньте. І ось такої густоти воно повинно бути, тому що все-таки це капусняк. Вона ще трішечки вариться, і м'яско стане меншеньке. Ось так. І ми повинні його готувати із урахуванням того, що ми м'ясо будемо вибирати з нього, то щоб не була просто сама вода. І так продовжуємо. Картопля у нас вариться, я її ще не присолювала. Капуснячок ми не солимо, солимо в самому кінці, тому що квасолька у нас підсолена, картоплю ми підсолимо, капусточка у нас і підсолена добре, і квашена. Тому в самому кінці ми будемо солити. Я приготувала ось ще два лаврові листочки і чотири горошинки духмяного перцю.
І сіль. Сіль потім до смаку. Ось така в нас, дивіться, це в мене заморозка така. Гляньте, тут морква, червоний перчик і зелень селери і петрушки. Ось таку ми будемо смажити. Цибульку я вже порізала дрібненько, чесничок почищений. Тепер робимо засмажечку. Наливаємо багатенько, нам треба. Грамів п'ятдесят олійки я налила і додаю сюди смальчик. Якщо тільки один смалець, теж дуже добре. Я, як готую, завжди кажу, смалець корисніший, ніж олія. Він і поживніший, і корисніший. Тому це саме дешевше, що ми можемо купити і зробити собі такий смальчик. Головне його не пересмажити, щоб він не був коричневий, щоб не гірчив. Раніше просто і ці ж самі козаки, і раніше в селі чоловікам на роботу давали хліб, змажений смальцем, притрушений солькою. І ми, як малі були, це була така смакота, коли просто хліб намазав смальцем, сольку притрусив, і це тобі була готова їжа. Ось так, капусточка у нас тут вариться. Все в нас тут добре, вона вже така не зовсім м'яка, вона зовсім м'якою не буде, тому що вона квашена, вона не буде м'якою, не розпадеться. М. Отак олійка розігрівається. Засмажку ми готуємо, ви пам'ятаєте, як я готую і вас учу, тільки тоді, коли жир добре розігріється, аж закипить. Тільки тоді ми докидаємо цибульку, якщо хочемо, щоб вона була рум'яна і пахуча, і віддала свій аромат, і колір. Тільки тоді ми додаємо. На сиру, на сковорідку холодну цибулю ми не додаємо. Буває таке, що кидають сиру цибулю на холодну сковорідку, аж потім додають олію. Вона виходить така пропарена, але вона не, не просмажена. А нам треба, щоб вона така аж забулькала все. Ось так. Зараз я кидаю, воно буде шкварчати. Оце призна... перший признак того, що все правильно. Ось так. Шкварчить, бульбашки пускає. Ось, оце те, що нам треба. Розправляємо все і чекаємо, поки вона зовсім просмажиться. Морковку ми не кидаємо, ніколи моркву не кидаємо разом із цибулею. Теж по тій же самій причині, що воно не віддасть, і коротина свого не віддасть, і буде і те, і те, як просто як така пропарена каша. А нам треба, щоб воно було просмажене, блискуче, гарного, гарного, гарного кольору. Щоб ми не гаяли часу. Зараз є чесничок у мене, ось так. І є отакий пристрій мені Коляня подарував.
У мене на нього були більші сподівання. Такий він не дуже там, як в рекламі показують, але все-таки в мене ступки немає, то добре і так. Так, продавлюємо. Кожен чесничок, він не зразу там так інтенсивно продавлюється, що прям як в рекламі, але ж ми справимося. Бачите, не зовсім він продавлюється, так що, якщо хто хоче купити таку штучку, не рекомендую. Так, тепер беремо перчик. Насіннячко викидаємо обов'язково, тому що насіннячко, як попаде в дихальну систему, то буде біда. Перчику треба багато. У козаків завжди в'язанки перцю були. І мій тато, коли їздив тоді, не було далекобійників таких з такими крутими машинами, як зараз. А така якась ЗІС у нього був. Але він їздив далеко, на декілька днів, то в нього в машині завжди була в'язанка і чеснику, і перчику, тому що вони їли в різних місцях. Не завжди це було смачно, то яка б їжа не була, а як з'їв перчину, то тоді вже їси все, що бачиш, і воно смачне. Так що і козаки, і всі чоловіки, які були зайняті роботою, їли багато перцю. Це був і антисептик, і все. І ось тепер ми спробуємо додати, додати сільки, зовсім трішечки. І замість ступки. І тепер висипаємо сюди оцю смакоту. Дивіться, як, яке воно смачнюще. Моркви в цій страві повинно бути багато, цибулі повинно багато бути. Тому що і колір, і смак, у нас же тут і червоної томатної пасти ніякої не буде. У нас буде воно гарне таке помаранчевого кольору за рахунок моркви. А самі розтираємо. Нам поспішати нікуди. Ось так у нас вийшло, більше нам не треба. Хто любить більше чесничку, зробіть більше. Зелені сюди додавати не треба. Коли цибулька кипить, вона віддає свій колір, вона віддає свій такий аромат. Ви подивіться, якого вона кольору, помаранчевого кольору. Ось так, отака вона повинна бути не пропарена, а добре просмажена.
Картоплю час підсолити. Зовсім небагато. Тому що якщо ми її не підсолену покладемо в кінці суп, вона буде суп чи капусняк, вона буде несмачна, вона буде така прісна дуже. Все, засмажка готова. Чесничок готовий, квасолька готова, картоплю через хвилиночку я вимикаю. І все, чекаємо тільки, коли вже зовсім приготується м'ясо, і все буде м'якеньке, і будемо збирати наш капусняк. Все, вимикаю. Так, все. Капусточка в нас готова. Все в нас тут готове. Додаємо, додаємо квасолю. Слухайте, воно ще не, не, не солоне ж не граминочки, а від самої смачної квашеної капусточки, яке воно смачне. Так, тепер вибираю картоплю з води. Ось така вона ціленька зовсім. І додаю уже готову. Вона така, знаєте, готова, але не переварилася. Саме така нам треба. Тепер капуста вже нічого їй не зробить. Твердою вона не буде. Ось так. А в е, класичному варіанті, я нагадую, картоплю сюди не кидали. А картоплю отак відварювали, клали в тарілочку і заливали. Але я цього робити не буду, я раз зварю, не буду. Зараз приїде чоловік, внуча, внуків привезе, то ми бистренько з ним вправимося. Ми не козаки, нам довго терпіти не треба. Ось так. Все розмішую. Дивіться, я ще покажу вам. Дивіться, якого кольору картопля готова. Дивіться, квасольку я додала. Якої густоти м'яско, порібринка, дивіться, яка добре відварена, відстає. Оце таке воно повинно бути. І тепер я сюди додаю засмажку. Додаємо сюди чесничок із перчиком з гірким. Колір ви бачите який? Додаємо сюди лаврові листочки. І тепер куштуємо на сіль.
Дивіться, якої густоти і якого кольору. Гляньте. Він помаранчевого кольору. Капусточка білесенька, картопелька білесенька. Аромат стоїть. Шкода, що камера не передає. Зараз ще хвилинку покипить, він ще колір змінить, буде ще гарніший. Слухайте, який він смачнющий. Так, солі я додаю ось так. Бачите? Якщо розгорнути, це просто буде ложка без гірки. Потім ще скуштуємо, тому що у нас все тут солоне, щоб ми не пересолили. Ось так, залишаємо на декілька хвилиночок, щоб воно все подружилося. І все. Козаки були розумні люди. Таку смакоту придумали. Гляньте, не треба ніяких там сильних заморочок, ніяких, а яке ж воно смачнюще. Сметана сюди не додається, але при бажанні можете додати собі, якщо ви хочете. Закипає. Зараз декілька хвилиночок закипить, щоб подружило чесничок. Все, щоб воно нам не зробило сюрприза. І я вимикаю газ. Ви тільки погляньте, яка це смакота і яка це краса. Гляньте. Жирна плівочка. Дивіться, якої густоти, яке м'яско приготовлене. Оце такий козацький капусняк. Це козацький. Козацька сила називається такий капусняк. І я вам повинна сказати, що в кожній страві української страви, селянської страви є своя історія. Ось він настоявся і насипаємо. Козаки обов'язково насипали у глиняний посуд. У них не було там ніякого керамічного, порцелянового не було, не був глиняний посуд, тому що вони його самі робили, і ще й тому, що глиняний посуд довше тримає температуру, довше страва залишається гарячою. Дивіться, всього досить. Капуста не розварилася, картопля тут теж не розлізлася, тому що ми її вкинули готовою. Так, насипали гущі, а тепер додаємо юшечки. Щоб це в нас була так, як класичний варіант, то ми б на дно поклали картоплю, чи якась каша у нас там би була, а зверху б залили отакою смакотою. Беремо жирненької юшечки багатенько. Ось так.
Дивіться. Я вам рекомендую, це дуже смачно, це дуже-дуже-дуже смачно. І дивіться, як їли козаки. Обов'язково якась Маруся, Марічка, Марійка пекла дома житній хліб. У кожного було сало, цибулька, чесничок і обов'язковим атрибутом був хрін. Ось так готували, ось так їли, сильні були, не хворіли. Чого я вам бажаю, щоб ви не хворіли, щоб ви були здоровими, сильними, крепкими і міцними. Хочу показати, що їдять сьогоднішні козаки. Ось дивіться, борщовий набір. Беремо чотири з половиною літри кип'ятка, висипаємо вміст баночок, варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин і смачного вам. Сіль до смаку. Картоплю і м'ясо можна не додавати, засмажка тут є. Молимось за вас. Оце отакі борщові набори ми приготували, відправляємо нашим хлопцям, захисникам. У мене на каналі є, як це все готувалось. Тут є борщова заправка, одна з перчиком із морковкою, борщова заправа. Є тут квасоля, я вам не, не покажу так, квасоля, капуста для борщу, буряк для борщика і борщова заправка. Ось таке її хватає на шість літрів борщу, ось такого. І в мене є на каналі, я вам дам посилання, екстремальний борщ із банки. Тобто я показувала, як я готувала без засмажки, без м'яса і без картоплі. Готувала, тільки висипала оці баночки, і який борщ виходив. Я вам скину посилання. Це дуже корисно і дуже смачно, особливо в тих гарячих точках, де нема коли з м'ясом розварюватись, де не завжди є картопля, особливо зараз в окопах картопля мерзне. А отакі саме раз, так що я вам покажу на майбутнє, готуйте собі, це, це смачно. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Хай Бог благословляє вас і хай кожного з вас береже. З вами була я на своєму каналі, і я дуже рада вашим коментарям, вашим, коли ви дивитеся, коли вам подобається, коли ви пишете коментарі. Це так надихає і хочеться творити, згадувати, придумувати щось нове для вас. Зустрінемось!